Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, жовті дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, у нас сьогодні заняття ознайомлення із соціумом, і ми продовжуємо з вами говорити про птахів. Відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли все це буває? Правильно, восени.
А що вам уже відомо про осінь? Так, дітки, осінь буває різною. Спочатку рання осінь, коли не дуже холодно. Потім настає золота осінь, коли дерева стоять з жовтим листям, немовби золотим. Потім пізня осінь, коли на вулиці вже зовсім стає холодно, а листя на деревах майже немає. А коли на вулиці настануть холода, чи всі пташки можуть це пережити? Звичайно, ні. Правильно. Деякі з птахів відлітають до теплих країв, і називаються вони перелітними. Ось тут декілька прикладів перелітних птахів. Ця пташечка називається ластівка, це зозуля, це лелека, а це шпак. Як ви думаєте, дітки, чому ці птахи відлітають? Так, тому що їм не буде що їсти взимку. Добре. А є птахи, які залишаються з нами зимувати. Їх називають осілі. Яких осілих птахів ви знаєте?
Так, дітки, ці пташки нам уже знайомі. Ми з вами розмовляли про них. Це у нас горобець, це синичка, це у нас сорока, ворона та голуб. А сьогодні ми з вами іще познайомимося з одною пташечкою. Ось цією. Ця пташка називається дятел. Дятел середнього розміру. У нього чорно-біле пір'ячко та червона шапочка. Він стукає по дереву, шукає шкідників, жучків та личинок під корою дерев. Тук-тук-тук робить дятел. Його ще називають лікарем, бо він лікує дерева. Відгадайте, будь ласка, загадки про птахів. Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Вірно, це горобець. Так, наступна. Стрекотуха білобока. Звуть усі її. Сорока, правильно, молодці. А наступна. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук. Хто там стукає? Тук-тук. Правильно, це дятел. Добре. А така? На колір сірувата, на вдачу хитрувата. Кар гукає, курчат лякає. Так, дітки, ворона, ось вона. Ну і остання. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки. Сірі лапки, білі щічки називаються синички. Молодці! Коли стає зовсім холодно і випадає сніжок, для птахів залишається мало корму. Багато птахів відлітають до теплих країв, як ми з вами вже і сказали, але так само багато птахів залишається зимувати. Дятлу та вороні дзьоб допомагає знайти їжу. Погляньте, які дзьобики у них.
Довгий дзьоб дятла допомагає дістати їжу з-під кори дерев. Він ним робить у корі дірочки і дістає комах, які заховалися від холоду під корою дерева. Ворона може їсти будь-що. Якщо знайде горіх, то розіб'є його. А що їдять узимку маленькі пташки, у яких дзьобики маленькі та не такі міцні? Вони шукають різне насіння, зернятко, плоди. Ну, наприклад, вони їдять горобину. Але коли випадає глибокий сніг, то їм дуже важко знайти їжу. Як ми можемо допомогти цим пташечкам? А чи знаєте ви, як називається будиночок для птахів? Так, це годівниця. Повторіть, будь ласка, годівниця. Ось погляньте, яку картинку годівнички знайшла я для вас. Зараз ми з вами розглянемо її. Годівниця, дітки, виготовлена із дерева. У неї є дно, куди насипають різний корм, такі як зернятка, насіння, хлібні крихти. У неї є дах, що вкриває корм від снігу. А ще у неї є ось така от мотузочка. Бачите, ми тут бачимо з вами трошки, за яку її підвішують за дерево. Важко птахам, дітки, знайти їжу, але ми з вами можемо допомогти птахам пережити зиму. Потрібно повісити ось таку годівничку для них. Годівниці бувають абсолютно різними, і великими, і маленькими, навіть такі, що кріпляться до вікна або із пластикової пляшки. Саме головне, щоб у неї був дах, який захистить корм від снігу. Ось тут у вас приклад годівнички, на яку вже багато-багато прилетіло пташок. Чи вам знайомі ці пташки? Так, дітки, це горобці та синички.
Наприкінці нашого заняття пропоную мовленеву гру «Хто як кричить». Правила гри наступні. Перед вами будуть з'являтися по одній картинки пташок. Вам необхідно розглянути пташку, сказати, як вона кричить або видає звук який, а потім сказати, що це за птах. Готові? Тож, перша пташечка. Як вона кричить? Правильно, кар, кар, кар разом. Кар. А тепер слухаємо. Це у нас ворона. Добре, наступна пташка. Як вона кричить? Цінь-цвірінь. Разом. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь. Слухаємо. Це синичка. Добре. Наступна пташечка. Як вона кричить? Ців-ців-ців. Разом ців-ців-ців. Слухаємо. Це у нас горобець. Добре. Наступна пташечка. Який звук вона видає? Тук-тук-тук. Разом тук-тук-тук. Слухаємо. Це у нас дятел. Добре. І ще одна пташечка є. Як вона кричить? У, у, у. Разом, дітки. У, у, у. Слухаємо. Це у нас сова. Молодці.
Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, про птахів. Дітки, а як ми з вами можемо допомогти птахам у холодну пору року?
Правильно, ми можемо з вами повісити годівницю, насипати туди насіннячко, крихти, зернятки, і пташки зможуть поїсти. І таким чином їм допоможемо. Дякую за увагу! Всього вам найкращого! До побачення!